Ну що, доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо вивчати креслення і будемо брати цікаву тему, яка називається проекції. І для чого потрібно? Для того, щоб, так би мовити, у повному обсязі передати на вашому кресленні то, що потрібно, допустимо, майстру виготовити. І проекції є, їх багато насправді, але саме найчастіше використовують прямокутні проекції трьох видів. І ми будемо сьогодні проєктувати отаку детальку. Що собою означає ця прямокутна проекція? Тобто, так як на цій деталі є вершини, ребра, скажімо, через них проходять уявні промені і повністю, так як тінь, скажімо, не знаю, чи камера покаже, ми її будемо проєктувати на папір, це так, на хлопський розум. Отже, ми будемо наносити нашу фронтальну проекцію, профільну і горизонтальну. Грубо кажучи, вид спереді, вид збоку і вид зверху. Це основні такі площини, які використовуються в кресленнях. Отже, підписуємося, коментуємо, якщо цю тему хочете, щоб відкрили більш детально. Отже, в нашому уроці знадобиться штангель, так як будемо знімати розміри нашої деталі і переносити їх на папір. Ну, отже, площадку я підготовив, і в подальшому ви зрозумієте, навіщо я це робив. Отже, почнемо з нашої фронтальної проекції. Заміряємо. Так, ширину ми маємо 4, висота тепер у нас. Висота у нас 50. І оцей у нас є 20. Отже, 40 на 50. Ми зробимо собі заготовку 40 на 50. Значить, будемо ми креслити.
Отже, ми будемо мати одну точку, раз, два, три, чотири, другу точку. І методом паралельного перенесення ми накреслимо дві направляючі прямі, які будуть нам допомагати у побудові даного креслення. Отже, так, і тепер ми знаємо, що у нас висота 50. Ми побудуємо лінію 50 мм. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте 6. І виходить, що сантиметр я тако. Тобто це буде зона нашої деталі. Ось так вона, ми її мусимо перенести відповідно всі вершини, всі повністю, всі ребра і площини, вони стануть нам якраз оцей наш квадрат, точніше, наш чотирикутник, яким ми обрисували загальний розмір деталі. Отже, продовжуємо далі. Треба заміряти наші оці такі. Так, то ми маємо 5, відповідно, тут так само. Так само ми замірюємо глибину. Так, ми маємо що теж, значить, 5 на 5 мм у нас є наші, відповідно, на 5 мм я суваюся і я провожу тут пряму. Тобто я провів насправді ось це ребро. І тепер, відповідно, мені потрібно по 5 мм відступити від кожного нашого краю деталі.
І таке саме і тут. Так, гаразд. Далі наша загальна висота 20 мм. Получається, від нижньої ось цієї лінії мені треба 20 мм побудувати лінію вище. Отже, 10, 20. І я провожу лінію. Отже, якщо ми поставимо нашу деталь, не знаю, чи камера передає, <clears throat> ми будемо бачити, що ми вже наші контури ось цієї площини нашої і ось цієї ми вже перенесли. Отже, нам залишається тепер нанести риси вид зверху. Так? Начебто всі розміри знаємо, окрім нашої загальної довжини нашої деталі, що вона тут має 90 мм. І нам потрібно ось це заміряти 20. Дуже просто. Значить, що ми робимо? Ми просто продовжимо наші промені. Один. І так само тут наступний. Так, ми їх продовжили. Так, 10 мм я відступаю від наших меж, яких ми мусимо дотримуватися. Так, 10 мм. Ось так. Получається, оця лінія нам якраз вказує на оце перше ребро. Так як ми виміряли, що тут ми маємо 90 мм висота нашої деталі, відповідно, на 90 мм ми позначаємо Наше нижнє, саме ось це нижнє ребро згідно ось цієї проекції, так як ми дивимося зверху. Отже, 90 мм маємо відступити. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось так. 90. Є чи я задав? Ні, є. Так, промінь один продовжимо. Так, добре. І лишається 20 мм, щоб ми нанесли ось цю площину. Так, 20 мм. 20 мм. Так, відкладаємо і наші 20 мм. Раз і два. Так, 20 мм. Получається, що якщо я поставлю цю деталь поруч, ось наша площина, це ось ця більша, це якраз ось ця. Але у нас знизу є наші невидимі, які ми теж мусимо позначити будемо. Тому ми так само методом паралельних перенесень робимо наступне. Так, зараз зрозумієте. Ось я викладаю, бо у нас вже є фронтальна проекція. Я провожу твердим олівцем лінію побудови, щоб знати, що потім я буду наносити тип лінії, який означає про невидимі ребра, які не видно на проекції. Отже, ми зробили, скажімо, такий кістяк того, де будемо наносити потім твердим цей м'яким олівцем основні наші лінії. І наша деталь вималюється, тому в кінці побачите. Зараз нам потрібно звернутися, буде нам потрібна допомога циркуля. І ще два методи є за допомогою циркуля і за допомогою кута. Отже, що ми маємо? Тепер нам, як коли ми зробили фронтальну проекцію, горизонтальну, нам потрібно ще профільну перенести ось сюди. Отже, яким чином ми будемо робити?
Все дуже просто. Ми переносимо наші лінії на сусідню нашу зону. Ось так. Наступну. Так як вона є, так ми її продовжуємо. І залишилася ще одна. Так, а що ж бути з нашими іншими? Значить, тут є два методи. Ми так само продовжуємо з нашої горизонтальної проекції до основної ось цієї лінії. Так, так само ось тут нам потрібно зробити. І так само сама наша нижня лінія. О. Значить, метод циркуля. Яким чином? Ми позначаємо кожну нашу точку ось цю, як вершину нашого радіуса. Так, і просто маємо першу точку. Тепер таким самим чином наступну, маємо другу, і таким самим чином всі наші промені ми переносимо за допомогою циркуля на нашу лінію проекції. Так, ось воно є, співпало. Так. Відповідно, тепер методом паралельних перенесень або рейшиною, кому як зручно, мені зручно так. Ми йдемо до першої точки, проводимо до наступної і до самої останньої.
І ми отримали першу точку. Отак ставлю. Ми отримали ось цю першу точку, ось цю точку, ось тут точка, ось ця точка, вона буде тут, ця точка, і ось ця точка, вона буде тут. А так як у нас є отут невидиме ребро одне і друге, ось це буде наша невидима лінія. Це один із методів, як циркулем наносити. Є ще один метод, тобто у нас кут оцей має 90 градусів. Так, проводимо його під 45. Якщо ми його тут розділимо. Так. Наступним чином наш трикутник. І ми розділяємо це під 45. Ми будемо просто продовжувати ось ці промені до нашої бісектриси кута 90. Ось таким чином. Тим самим створюючи додаткові точки. Тобто ми маємо одну точку, другу точку і третю точку. Да, перетину направляючої нашої лінії з бісектрисою. І потім, коли ми паралельним перенесенням будемо нести, ми співпадаємо з тим самим, що ми робили циркулем. То ми нанесемо то саме. Є ще такий метод. Кому зручно циркулем, то циркулем швидше просто-напросто можна і таким методом, як я так щойно пояснив. Отже, тепер що нас чекає далі? Нам потрібно наносити наші вже основні лінії нашої проекції. Відповідно, спершу в нас іде, так поруч ставлю, наша фронтальна проекція. Ми зараз її мусимо тут нанести. Значить, твердий олівець, м'який, перепрошую. Ось так.
Ось так. Тепер і продовжуємо. Так. Ось так. Ставимо поруч, і ми якраз бачимо, ось ця площина це є ось ця, на яку ми дивимося. Ця площина це є ось ця. От так ми вид наш фронтальний іде. Тепер у нас виходить вигляд зверху, то, що називається горизонтальною проекцією. Нам теж потрібно нанести основні лінії. Продовжуємо. <clears throat> Отже, спершу ми наносимо наші горизонтальні. Так. Нижню. Краї нашого. Так, і лишилося, що у нас є невидимі ребра, їх теж треба вказати. Відповідно, у нас має бути наша пунктирна лінія. Отак на швидку руку, аби не красти час.
Тобто ми маємо ось цей наш чотирикутник, це ось ця площина, цей великий, це ми спроєктували ось цю площину. Пунктирні лінії — це наші невидимі ребра, але ми мусимо їх указати на горизонтальній проекції, вони в деталі присутні. І тепер ми до профілю, до виду збоку приступаємо наносити. Отже, так, аби мені не заважало. Розпочинаємо. Так. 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 Так, ось. І тобто ось цю нашу площину ми спроєктували у нашій профільній проекції. Але у нас є невидиме ребро, про нього забувати не треба. Його також потрібно нанести. Штрих пунктирною лінією, що там є невидиме ребро. Ось таким чином будується наша прямокутна проекція. Отже, ще що хочеться сказати, що наша фронтальна позначається літерою В, наша профільна позначається літерою W і горизонтальна літерою H. Фронтальна В, не знаю, напевно, по німецькому алфавіті, що це є V. Горизонт зрозуміло H, а от чому профільна W, не знаю. Хто знає, напишіть у коментарях, чому от саме цією буквою позначається наша профільна проекція. Отже, на сьогодні все. Обов'язково залишайте коментар і поділіться цим відео зі знайомими. Можливо, комусь буде корисно. Наступне Урок також буде по проекціях, уже по аксонометрії, я думаю, буде корисно теж подивитися. Всім дякую.